Знак пріоритету 2.4 "Кінець головної дороги". Скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Дорожній знак "Кінець головної дороги" інформує учасників дорожнього руху, на шляху прямування яких встановлений даний дорожній знак, про наближення до місця, де скасовується переважне право водіїв на першочерговий рух. Наближаючись до таких місць, водій зобов'язаний знизити швидкість руху свого транспортного засобу, а також вжити всіх заходів для забезпечення безпеки дорожнього руху. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!